У середу четвертого червня сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, підполковника Михайла Мартиненка. Чоловік служив на посаді начальника командного пункту, заступника начальника штабу з бойового управління сухопутних військ, користувався заслуженим авторитетом та повагою у колективі, відрізнявся стійкістю характеру та силою духу. Важкі випробування війною далися взнаки, і військовослужбовець Михайло Мартиненко тридцять першого травня, відзначивши свій п'ятдесят восьмий день народження, помер на наступний день через підступну хворобу. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Мартиненків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Сьогодні ми проводжаємо в останній життєвий шлях нашого доброго друга. Ми служили разом. Полковник Мартиненко Михайло Миколайович переходить в інший світ. На жаль, смерть його догнала, коли він її не чекав. Йому ще можна було і в подальшому бути на захисті батьківщини, служити в Збройних силах, приносити свій особистий значний вклад в справу Збройних сил. Він великий професіонал своєї справи по попередньому місту служби, коли ми служили разом. Він вніс особистий значний службовий внесок в питання формування Збройних сил України, в питання формування підрозділів Збройних сил України і взагалі в питання існування того колективу, в якому він був. На останній посаді він також мав значну нагрузку, значний обсяг функціональних завдань, з якими справлявся абсолютно успішно і чим приносив свою особисту користь, внесок в питання існування тих підрозділів, на які він мав свій вплив. На жаль, обірвалося життя. На жаль. Ми, колектив в минулому обласного військового комісаріату сумуємо з даного приводу смерті Михайла Миколайовича. Ми виносимо йому щиру подяку за всю ту велику службову роботу, яку він виконував тоді, коли ми служили в обласному військовому комісаріаті, коли закладалися значні основи того, що зараз стоїть на захисті нашої України, тобто нинішніх Збройних сил. Ми висловлюємо значну подяку йому як людині, як офіцеру. Він офіцер з великої букви. У спілкуванні він був завжди толерантний, витриманий, культурний. Взагалі він являвся зразком офіцера. У свій час, коли я за займаною посадою мав честь визначати, не визначати, а відпрацьовувати те, що приймали рішення старші начальники, і певний період він у нас був стар, кращим офіцером обласного військового комісаріату. Це, до речі, до речі, до речі. От. Це підкреслює те, що він був абсолютно позитивною людиною, позитивним офіцером. Залишилася сім'я, залишився смуток, залишилось те, що називають він у нашій пам'яті. Мені здається, він буде до тих пор, до тих пір, поки він у нашій пам'яті. От. І царство небесне йому, земля пухом, згадувати будемо його найкращими згадками.
Служила с Михаилом Николаевичем больше пятнадцати лет.
Служила з Михайлом Миколайовичем понад п'ятнадцять років.
Самый честный, самый порядочный,
Найчесніший, найпорядніший, усіма шанований. Інакше я сказати не можу.
всеми уважаемый. По-другому я сказать не могу.
Як то кажуть, тільки найкращі йдуть молодими. Він пішов, я вважаю, молодим.
Как говорят, только лучшие уходят молодыми. Он ушел, я считаю, молодым.
Відспівали Михайла Мартиненка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, нам представленого воїна Михаїла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього підполковника Михайла Мартиненка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Пришибському кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.